Євразійський вовк. Євразійський вовк є найбільшим з усіх підвидів сірого вовка. Він часто полює в зграї, щоб зловити найбільшу здобич. Ці вовки дуже спритні та витривалі. Вони можуть пробігти до шістдесяти чотирьох кілометрів на день. Особливою є їхня система спілкування, яка включає від десяти до тридцяти різноманітних вокалізацій. Це і скигління, гавкіт, гарчання, пози тіла. Найпоширенішою є виття, яке чути далеко за кілометри. Воно може відрізнятися за висотою та тоном, і окремі вовки мають своє унікальне виття, що дає змогу ідентифікувати їх. Вовки також використовують позначення запахом. У них пахучі залози розташовані на лапах, мордах та хвостах. Вони використовують ці залози, щоб позначати свою територію, спілкуватися з іншими вовками та ідентифікувати себе у зграї. Окрім того, вони мають надзвичайно чутливий нюх, який дозволяє їм знайти здобич на відстані до однієї цілої шести десятих кілометра. Ці тварини мають від двохсот до трьохсот мільйонів рецепторів нюху, що значно перевищує кількість у людини, яка має близько п'яти мільйонів рецепторів. Росомаха. Росомаха є однією з найбільших членів родини ласок. Росомахи зустрічаються в холодних кліматичних умовах, де поширений глибокий сніг. У них дуже товста шерсть, що зберігає тепло у морози. Крім того, їхнє тіло виробляє речовину, яка збільшує кількість кровотоку і покращує терморегуляцію. Росомахи мають великі, схожі на снігоходи, лапи. Широкі лапи з довгими пальцями допомагають розподілити свою вагу на більшій площі поверхні, що дозволяє їм залишатися на поверхні снігу, а не занурюватися в нього. Незважаючи на їх невеликий розмір, росомахи безстрашні хижаки і полюють на здобич, що значно перевищує їхні розміри.
Росомахи – спритні альпіністи. Вони можуть підніматися крутими схилами, проходити більше двадцяти п'яти кілометрів за день і стрибати на відстань більше шести метрів. Росомахи – м'ясоїди, але вони також можуть споживати падаль. У зимові місяці вони харчуються замороженими тушами великих ссавців. Надзвичайно міцні щелепи і зуби дозволяють їм видобувати замерзле м'ясо під льодом або розбивати кістки, щоб отримати доступ до мозку тварини. Євразійська рись. Євразійська рись – це велика і невловима дика кішка, яка зустрічається у більшій частині Європи та Азії. Рисі – мисливці-одинаки, які переважно полюють вночі. Відомі спритністю, вони можуть стрибати до шести метрів у висоту та до десяти метрів у довжину. Це вправні скелелази, що легко підкорюють великі дерева та скелі. Потужні ноги та гострі кігті дозволяють їм легко підніматися найкрутішими схилами. Зір євразійської рисі є дуже гострим. Великі зіниці зменшуються в розмірі у яскравому світлі і розширюються в темряві, дозволяючи їм бачити вночі значно краще, ніж людина. Рисі можуть бачити такі деталі, як порухи тварини чи нахил трави на вітрі. А завдяки високочутливому нюху вони можуть відчути запах здобичі на відстані до двох кілометрів і навіть під снігом. Євразійська рись здатна досягти швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину. Їхня техніка полювання дуже витончена. Рисі здатні тихо пересуватися в лісових хащах, що дозволяє їм наблизитися до здобичі незаміченими. Рисі годинами, а іноді і днями вичікують свою здобич, і тільки в останній момент здійснюють нападаючий стрибок. Песець. Песці – тварини з унікальними пристосуваннями, що дозволяють їм виживати в арктичних умовах. Песці змінюють колір хутра на камуфляжний білий взимку. Мають густу шерсть, що дозволяє підтримувати тепло тіла за температур до мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Короткі вуха та кінцівки зменшують втрату тепла.
Вони мають хутро на підошвах, що забезпечує зчеплення на льоду. Песці полюють, слухаючи здобич під снігом, а потім стрибають і нападають на неї. Взимку, коли не вистачає їжі, харчуються трупами великих тварин. Часто слідкують за полярними ведмедями та їдять залишки їх їжі. Будують лігва в снігу, які можуть використовувати протягом кількох поколінь, а також відкладають їжу в норах влітку і їдять її взимку, коли вона є дефіцитом. У їхній крові є спеціальний білок металотіонін, що дозволяє переносити високі рівні ртуті у харчуванні. Це моногамні тварини, які спаровуються на все життя, і обоє батьків беруть участь у вихованні дитинчат. Песці також відомі своїми міграціями на великі відстані, які можуть сягати тисячі кілометрів. Ведмідь грізлі. Гризлі – одні з найбільших земних хижаків з вагою до семисот кілограмів. Їх залишилося лише близько п'ятдесяти тисяч осіб у дикій природі, тому цей вид знаходиться під загрозою зникнення. Гризлі мають чутливий нюх та можуть знаходити їжу за кілька кілометрів. Вони добре плавають та мають різноманітне харчування, включаючи ягоди, горіхи, рибу та маленьких ссавців. Можуть переховуватися у зимовій сплячці до семи місяців на рік, використовуючи свій запас жиру для виживання. У них є характерний горб м'язів на плечах, який допомагає їм викопувати їжу та полювати. Грізлі відомі своїм високим інтелектом та здатністю до складних завдань, таких як використання інструментів для здобування їжі та розв'язування головоломок. Вони можуть розрізняти різні види ягід та вибирати найбільш стиглі. Грізлі також виявляють соціальну поведінку та здатність до емоційного співпереживання, зокрема до розрізнення імовірності дружби з іншими тваринами. Олень благородний. Червоні олені є одним із небагатьох видів оленів, у яких є характерний рев під час сезону розмноження. Самці використовують його для встановлення домінантності та привернення уваги самиць. Роги самців – найбільші роги серед усіх видів оленів, можуть досягати до однієї цілої двох десятих метра у довжину та важити до п'яти кілограмів.
У деяких регіонах їхні роги використовують для виробництва медикаментів протизапальної та знеболювальної дії. У них є дуже гостре чуття слуху та запаху, що допомагає їм виявляти потенційні харчі та небезпеки. Особлива система травлення дозволяє розщеплювати тверді рослинні матеріали в шлунку. Процес відомий як румінація. Вони пережовують та проковтують їжу, а потім повертають її до повторного пережовування. Він дозволяє тваринам ефективно виділяти поживні речовини з їжі. Червоні олені – чудові плавці та одні з найшвидших серед усіх видів оленів, здатні бігти зі швидкістю до п'ятдесяти шести кілометрів за годину. Володіють унікальною здатністю регулювати свою температуру тіла. Вони виробляють тепло в своїх м'язах шляхом руху та стиснення, яке може збільшувати температуру їх тіла. Північний олень. Фінський лісовий олень є звіром з найдовшими рогами у світі. У середньому довжина його рогів становить більше однієї цілої двох десятих метра. Колір шерсті допомагає їм бути невидимими для хижих тварин, а висока водовідштовхувальність дозволяє залишатися сухими в умовах сильної негоди. Ці тварини мають дуже гострий слух та чутливий нюх. Вони чують звуки з відстані понад один кілометр. Їх вуха можуть обертатися на сто вісімдесят градусів, дозволяючи їм реагувати на слабкий шепіт з будь-якого напрямку. Це допомагає їм заздалегідь виявляти потенційну небезпеку. Ці тварини здатні з'їсти до двадцяти кілограмів їжі за день. Харчуються травами, грибами, ягодами та корою. Фінський лісовий олень активно накопичує жирові запаси влітку. Вони зберігаються в його м'язовій тканині та підшкірному жировому шарі. Звір робить запаси, щоб мати достатньо енергії та тепла в зимові місяці. Цей олень може перепливати озера та ріки, а також бігати, розвиваючи швидкість до шістдесяти кілометрів за годину. Фінські олені відомі здатністю розпізнавання. Якщо лісовий олень зустріне людину, він може підійти до неї ближче, щоб розгледіти її обличчя та зрозуміти, чи є вона загрозою.
Європейський лось. Європейський лось є найбільшим копитним в Європі. Він може досягати висоти понад два метри та ваги до семисот кілограмів. У самців європейського лося величезні роги, які можуть досягати до однієї цілої восьми десятих метра в ширину. Він використовує свій ріг для зв'язку з іншими лосями. Роги самця лося мають складну структуру гілок і зубців. Це допомагає посилювати та фокусувати звукові хвилі, завдяки чому лосі легше визначають джерело звуку. Під час сезону розмноження самці лося використовують свої роги для вистукування звуків на деревах для привернення самиць та встановлення своєї домінантності над іншими. Цей звук разом з вокалізаціями та маркуванням запахом є частиною системи комунікації. Європейський лось також має дуже сильний нюх. Він може виявити запах до трьох кілометрів віддалі. Вони використовують свій нюх, щоб знаходити їжу, визначати потенційних хижаків та знаходити потенційних партнерів під час розмножувального сезону. Цей лось може плавати на відстань до десяти кілометрів без перерви та розганятись до п'ятдесяти шести кілометрів за годину. Він вважається довгожителем, адже може жити до двадцяти п'яти років. Сорока євразійська. Євразійська сорока є поширеним видом птахів, який зустрічається в Європі та частині Азії. Вона славиться своїм непересічним інтелектом. Це один з небагатьох видів птахів, який може впізнавати свій образ у дзеркалі. Вони виявили здатність розрізняти до п'яти різних кольорів, що є рекордом серед птахів. В одному дослідженні вони отримали доступ до їжі, використовуючи палицю, щоб підтягнути її ближче до себе. Також сороки відомі своєю здатністю імітувати звуки, включаючи людську мову, крики інших видів птахів, звуки інших тварин. Сороки можуть збирати та приховувати гайки, гроші та металеві шматки. Сороки відомі будівництвом складних гнізд. Вони використовують гілки, траву та глину і можуть займатися будівництвом одного гнізда до шести тижнів. Для зміцнення стінок і підвищення міцності гнізда сороки вмуровують в глину крупніші гілки або дерев'яні прутики. Гніздову чашу вони в'ють з трави та інших м'яких матеріалів. На зовнішній стінці гнізда вони можуть прикріпляти додатковий декор, такий як шматки пластмаси або стрічки.
Муфлони. Муфлони можуть виживати в одних з найсуворіших умов на землі. Густа шерсть допомагає їм витримувати температури до мінус сорока градусів за Цельсієм. Унікальна система травлення дозволяє їм жити в складних гірських регіонах. Вони ксенобіотрофи, тобто використовують поживу, яку інші тварини не можуть перетравити. Ця система травлення перетравлює тверді та волокнисті рослинні матеріали, багаті клітковиною та складними вуглеводами. Ця система травлення перетравлює тверді та волокнисті рослинні матеріали, багаті клітковиною та складними вуглеводами. Самці мають великі звивисті роги довжиною до вісімдесяти сантиметрів. Вони використовують їх для захисту себе від хижаків та встановлення домінування. Під час сезону розмноження самці влаштовують фізичні бої за самок. У них сильно розвинутий нюх, тому вони виявляють хижаків з великої відстані. Коли загрожує небезпека, муфлони утворюють захисний кільцевий загін навколо своїх дітей. Під час нападу на стадо вони формують загін, стоячи пліч-опліч та обличчям до загрози. У цьому кільці перебувають дорослі самці стада, які захищають від хижаків слабших членів стада.